Вітаю! Під час цього дослідження ми навчимося вимірювати температуру плавлення, кипіння та густину деяких рідин. Наливаємо досліджувану рідину в мірний циліндр та занурюємо в неї ареометр. Запишіть отримані результати, знайдіть відповідні теоретичні значення густин рідин, які ми досліджували, і порівняйте їх із виміряними. Густина води 1 ціла. Густина олії 0,92. Густина спирту 0,79. Виміряємо температуру плавлення води. У хімічну склянку налийте холодну воду, додайте приблизно таку ж кількість льоду та виміряйте температуру суміші термометром. Зверніть увагу, під час вимірювання термометр має бути занурений вертикально та не торкатися стінок посудини. Наливаємо досліджувану рідину в круглодонну колбу та закріплюємо її в штативі. У рідину занурюємо термометр і нагріваємо. У момент закипання рідини фіксуємо показники термометра. Порівняйте отримані результати з довідниковими даними. Результати вимірювань запишіть у таблицю. Висновок. Виміряні фізичні величини температури плавлення та кипіння і густина є індивідуальними характеристиками кожної хімічної речовини.